Мені 48, буде в цьому році 49. І от зараз я дивлюсь на себе в дзеркало, думаю, боже, яка краса!
10 років тому Наталя власноруч зробила перший крем, а тепер має успішний косметичний бізнес. Вона може жити будь-де у світі, але залишається і розвивається саме в Україні.
Я більше 2 тижнів просто не витримую. Мене сюди тягне як магнітом. І я не можу це пояснити.
У своєму житті Наталя працювала і юристкою, і журналісткою, і навіть в управлінні розвідки. А у 32 роки, залишившися сама з дитиною, ризикнула почати свій перший бізнес – інтернет-магазин одягу.
Інтернет-магазин одягу – це той випадок, коли я прийшла в бізнес, взагалі нічого про нього не знаючи. От абсолютно. І тому я весь цей шлях проходила самостійно, вчилася, танцювала на своїх граблях багато, довго. Це був жах.
Магазин приносив гроші, але Наталя шукала щось нове. Якось вона спробувала зварити мило, потім почала робити креми та шампуні. Багато вчилася та консультувалася з технологами. Приготування косметики настільки її захопило, що вона почала ділитися процесом у соцмережі.
Мені настільки було цікаво, що я вважала, що я маю з усім світом про це поділитися і постійно про це писала.
І хоч Наталя не планувала робити з цього бізнес, незабаром у неї з'явилися перші замовлення.
У мене починалося там буквально з якихось спочатку $100, потім 200, потім я сама у себе взяла в борг $2000, от я їх вклала, і ці 2000 вони через 2 місяці вже окупились.
Потім клієнтів стало стільки, що робочий день жінки починався о 3-й ночі, аби все встигнути. Але Наталя була щаслива, що на її креми та шампуні є попит. Через деякий час вона закрила магазин одягу і повністю зосередилась на косметиці. Сьогодні її бренд випускає понад 23 види продукції. Кожен з них Наталя з командою тестують на собі. Склад кожної баночки жінка розробляє особисто разом з технологами.
В класичній косметиці це 1-2% активів. В профкосметиці це, наприклад, 5-10% активів. А я сказала, а у нас буде 20-40. Досвід вже показав, там наші клієнти, які приходять і кажуть, та я не знаю, що це, але я виглядаю набагато краще. Це працює. Так.
Усю продукцію виготовляють в Україні, а більшість компонентів купують в українських постачальників.
Іноді от до нас приходять люди і кажуть, у вас непрезентабельні баночки. А я <laughs> кажу, що ви платите тільки за те, що всередині. Всередину ми кладемо, знаєте, так, <laughs> золоті активи, золоті продукти.
Але Наталя наголошує, креми – це не чарівна паличка, вони не допоможуть без комплексного догляду. Наталя вже 10 років практикує масажі та вправи для омолодження, якими ділиться в соцмережах.
Кожен день за собою доглядаю, ходжу в спортзал. Якщо не можу ходити в спортзал, роблю якісь вправи вдома, роблю масажі, їжу контролюю.
З початком повномасштабного вторгнення підприємиця намагається якомога більше допомагати армії, організовує збори, робить курси з догляду за донат та навіть розпродає власні речі, а також віддає відсоток з продажів і влаштовує акції та розпродажі для допомоги ЗСУ.
Спочатку я не розповідала, скільки ми донатимо. А потім з часом я зрозуміла, що людям важливо це бачити. В минулому році я порахувала, що ми задонатили більше 7,5 мільйонів. Ми маємо не просто донатити. Для мене це плата за те, що ми можемо жити в цій країні. Хто як не ти, я собі кажу.
Незабаром Наталя запускає курс із догляду за собою, де розкаже про масажі та вправи, які можна робити вдома. Участь за донат для військових. Щоб приєднатися, пишіть у соціальних мережах до NataliOrganic.
У нас мета 2 мільйони і все для наших хлопців-котиків.
Наталя закликає жінок не чекати, поки хтось попіклується про вас, а робити це самостійно. Любити й піклуватися про себе, а за потреби працювати з психологом.
Зніміть себе з жертовного хреста. Якщо в тебе всередині нічого не горить, то як ти можеш запалити всіх інших? А для того, щоб запалити, тобі треба піклуватися в першу чергу про себе. Жінка – це людина, яка це іскра, яка має запалювати всіх навколо.